Так, друзі, добрий день. Попав на такий об'єкт. Все щось неізвісно. Що куди. Ну, в принципі, найперше питання. Дивіться, шурупом. Шуруп закручений і до нього нітка. Шуруп? Нітка. Ушла. Кажу, що за нітка? Ніхто не знає. Дюра, ну обірвати не хочу. Вдруг там е ці ролекси на кінці при прив'язані. Я що знаю. Домнолюк. До люка до 15 метров. Тоже цікава тема. Постоянно с этой трубы вода хлюпает. Ну, не важно. Вон труба. Предположительно, вона. Интересно, что вроде, если не помыляюсь, вот капронова в торчит. Видите? Вот она торчит. И вот до нее привязана палочка. Вот она. Це прикол. що це таке? Що це таке? Я так розумію, це щоб чистити каналізацію. З тієї сторони, вони якусь консервну банку прив'язують, наприклад. І волочать. Ця ніточка обривається, бо це не те, що я не знаю ці штуки, я дуже не рекомендую. Обривається, лишається все, що там вони прив'язали в трубі. Но поки що ще нитка тримається. Кучі, того. Коротше, благодаря нітки я розумію, що це саме цей люк, який нам треба. Більше всього. Але мертвиком стоїть взагалі. О! Будемо працювати.